Моє вітання, друзі, і ми з вами знову на Житомирщині.
Так, ми продовжуємо серію відео «Батл жита проти пшениці».
І хочу попросити чутливих людей відійти від екрану, так як ми будемо показувати реальні умови жита і пшениці на піщаних ґрунтах.
Да, я з своєї сторони хочу нагадати, які умови склалися в цьому сезоні. В першу чергу це е, велика кількість опадів була з осені. І основний момент – це велика кількість опадів, дощів в весняний період. Відповідно, були пропущені внесення засобів захисту рослин, були пропущені підживлення або зроблені не в фазу.
Мета цього відеоогляду – показати не файні посіви, а реальні умови вирощування жита і пшениці на піщаних ґрунтах, на дуже піщаних ґрунтах.
Ну що, не будемо багато говорити, пішли в поле.
Ходімо! Ну що, бачу, Ігор, тут картинка з попереднім станом посіву, що ми оцінювали після перезимівлі, значно е- змінилася. Що ти можеш сказати, як воно зараз виглядає?
Да, якщо зараз оцінити стан посіву, там є проблеми з вимочкою, нерівномірне жито, да, густоти, знову ж таки, технології, грубо кажучи, після внесення по мерзлоталому на даному полі не робилося нічого. Тобто не було не другого підживлення, да, яке потрібно було провести, не було внесено гербіцида, не було проведено фунгіцидного захисту. Тобто зараз, грубо кажучи, ми бачимо жито по мінімальній технології, навіть дуже мінімальній технології. Якщо оцінити густоту, то на даному полі, скажімо так, на нормальних ділянках, де воно плюс-мінус вирівняне, ми маємо триста вісімдесят, триста дев'яносто до чотирьохсот колосків на метр квадратний. В принципі, це маловато, але знову ж таки могло бути гірше. Да? Тобто деколи на полях, на дуже слабеньких полях ми можемо мати і двісті п'ятдесят колосків.
Я помітив, що загальний агрофон по колосках, вони майже всі однакового розміру і немає такої строкатості. І вони, е, я б сказав би, що цей колосок має приблизно стільки ж саме зерен, як цей колосок. Я б майже там всі на одному рівні.
Да, все вірно, якщо ми говоримо про гібридне жито, воно вирівняне, в принципі, колоски в нас однакові. Ми порахували тут десь п'ятнадцять-шістнадцять рядів зерен, тобто, відповідно, ми можемо очікувати шістдесят-шістдесят чотири зерна в колосі. Відповідно, якщо порахувати через зерницю, від, від, відняти п'ять-сім зерен, тобто, грубо кажучи, десь п'ятдесят три п'ятдесят п'ять до шістдесяти зерен має бути в колосі.
А в мене питання, на цьому піщаному полі, враховуючи технологію, враховуючи густоту колосіння, яка, яку ми маємо зараз, яка може бути тут потенційна врожайність?
Да, потенційну врожайність, біологічну врожайність ми рахуємо, як і по любій зерновій культурі. Тобто у нас кількість колосків на метр квадратний, кількість зерен в колосі, маса тисячі, ну, скажімо так, е- ту, яку ми можемо очікувати. Знову ж таки, якщо ми говоримо про триста вісімдесят колосків на метр квадратний, ми говоримо про п'ятдесят-п'ятдесят п'ять зерен в колоску. І, ну, знову ж таки, це піщані ґрунти, де не вносилось друге підживлення, ми не очікуємо високу масу тисячі, тобто це в районі двадцять п'ять двадцять вісім грам.
Тому е, потенційно очікувана врожайність від чотири, чотири і два, чотири і три тонни з гектара.
Ну, хочу тобі сказати, враховуючи цю технологію, враховуючи специфіку району і цього ґрунту, я б сказав би досить потужно. Але ми ще не бачили, що там робиться на пшениці. І дивись, Ігор, ще хотів тебе запитатися, тут не вносився жоден фунгіцид. І я єдине, що можу, спостерігаю, це тільки де-не-де, що посуха повпливала, що сухе от листя, а хвороб не спостерігається. Жито таке ось стійке до хвороб?
Да, все вірно. Ми бачимо, що от у нас прапорцевий листок, передпрапорцевий листок, вони чисті, в нас немає на даний час ніяких хвороб. Знову ж таки, нижній листок, він через посуху або через перезволоження, можливо, більше тут, а на цьому, на цьому полі е, він пожовтів. Ну, це не критично, тобто в нас е, жито культура, в якої е, основна частка фотосинтезу припадає на стебло. Да? Тобто ми бачимо чисте зелене стебло на даний час, чистий передпрапорцевий, прапорцевий листок, тобто фотосинтез іде, налив іде, тобто жито зараз знаходиться в фазі наливу зерна, да? Тобто зернина ще повністю не сформована, вона зараз тільки формується, е, їй треба активна е, вегетація, актив, активний фотосинтез на даний час.
Ну, я хочу сказати, це досить таки важливий елемент, бо так як е, основна кількість фотосинтезу припадає у пшениці на прапорцевий листок, а враховуючи, що останні опади, ну не враховуючи тих, що були там два дні підряд, е, були в середині квітня. І це жито не отримувало більше ніякої вологи.
Да, відповідно, ми бачимо те, що тут не було підживлення е, другого проведено, е, і була прохолодна погода. В момент формування колоса ми бачимо нижні колоски редуковані по житу. Тобто це нестача азоту була в той період і прохолодні умови. Ну що ж, підведемо підсумок по гібридному житу. На даний час ми маємо від трьохсот п'ятдесяти до трьохсот вісімдесяти колосків на метр квадратний. В колосі ми маємо від п'ятнадцяти до сімнадцяти рядів зерен. На даний час рослини здорові, немає ніяких проявів хвороб. Знову ж таки, я нагадаю, що на даному полі було тільки одне підживлення, це сто шістдесят кілограмів КАС, тридцять другий у фізичній масі.
Ну що ж, друзі, а я пропоную нам переміститися на іншу локацію, де висіяна пшениця, і порівняти її так само відносно жита. Ну що ж, поїхали?
Поїхали. Ну що, Слава, тепер твоя черга. Розказуй, що робилося на пшениці, який стан посіву даної культури.
Ну, а підживлення було ідентичне, таке як жито, сто шістдесят кілограмів каса по мерзлоталому ґрунту. Підживлення більше не змогли спрацювати, так як погодні умови. І ти сам бачив, що вода стояла тут занадто довго, не змогли зайти його підживити. Єдине, що тут проводився, це гербіцидний обробіток та фунгіцидний. Але зараз я пропоную, так як ми по житу робили, оцінити густоту стеблостою та е, сам колосок і, і, і продуктивність колоса.
Продуктивність колоса.
двадцять дев'ять з ячменем.
Е, оцінюючи густоту на даній локації, ми маємо двісті дев'яносто колосків на метр квадратний та сім зерен у ряді пшениці. Ну, грубо кажучи, двадцять одна зернина в колоску. Так як пшениця більш вибаглива культура порівнюючи з житом, тут одного фунгіцидного захисту недостатньо, так як є ряд деяких проблем, такі як з буролистовою іржою. Бажано б тут ще було би попрацювати інсектицидом, так як є і попелиця, і п'явиця. Пшениця вимагає більш інтенсивнішого догляду, ще порівнюючи з житом. Хоча якби тут технологія була екстенсивна, що на житі була технологія екстенсивніша, але пшениця потребує більшої уваги і більшого захисту. Ну, рекомендовано було б ще спрацювати тут би по колосу проти фузаріоза.
Да, якщо з своєї сторони сказати, то есть, ну, по-перше, е, тут проводиться одне підживлення, да, тобто цього для пшениці мало, навіть враховуючи те, що в нас тут кращі ґрунти трошки, да, порівняно з житнім полем. Тобто тут не настільки прям щирий пісок. І по-друге, тут фунгіцид вносився, це не ранньою весною, тобто це його однозначно недостатньо. Тобто на даний час ми маємо і прояви і септоріозу, прояви е, бурої листової іржі. Знову ж таки, на даний час вже цвітіння закінчилось, навіть в нас іде вже формування налив зерна. Тобто, знову ж таки, побачимо, яка буде ситуація з фузаріозом. Тобто на даний час е, ну, вже пізно проводити фунгіцидний захист проти фузаріозу.
Ти знаєш, Ігор, коли ми починали наш перший відеоогляд, перший, то пшениця вигравала на, у жита по рівномірності сходів, по рівномірності поля, що були отримані дружні сходи, але там програвала в кущині. І вже от навіть і весною я якось так оцінював пшеницю, що вона буде краще, що колос буде більше, що якось по кількості зерен буде більше, але там порівнюючи з тим полем, що ми, там де було більше вимочок, що там було більш наявних проблем даже по, по полю, зараз бачу, воно якби потенційно врожайності програє.
Ну, подивимося, комбайн покаже, да, бункер покаже. Ну, на даний час ми маємо по, по житу, основна проблема – це кількість вимочок, да, тобто ми маємо е, піщане поле, дуже піщане поле, да, і в цьому проблеми. Проте, знову ж таки, як бачимо, жито – це е, здорова культура, яка стійка до хвороб, яка е, стійка до, яка придатна до вирощування на піщаних ґрунтах. Відповідно, ми бачимо потенціал колоса, не дивлячись на такі умови, на низьку кількість азоту. Вже скоро буде результат.
Але, правильно ти сказав, бункер покаже. Що ж, наразі всі технологічні операції завершена, ну, залишилась лише одна – це збір урожая.
Слав, які твої очікування?
Е, ти знаєш, Ігор, мені е, самому досить цікаво, так як сезон був і справді важкий.
Згідний, згідний. Для мене також неочікуваний результат, який він буде, тому що е, багато було факторів, які нетипові для, взагалі для сезону, для, для цього року. Ну що, до зустрічі на жнивах.
До зустрічі!